Добрий день, любі учні! Я дуже рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо працювати із розвитком мовлення на прикладі розповідного тексту із елементами роздуму. Маю надію, що протягом уроку кожен із вас зможе удосконалити вміння викладати думки логічно, послідовно, дотримуючись літературних норм. Для початку, учні, мені хотілося б, щоб ви пригадали лексичне значення слова «символ». Подумайте, будь ласка, хвилинку. Для тих, хто не пам'ятає чи не знає, я хочу нагадати, що символ – це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття або явища. Україна – це отча земля, край, де ми народилися. Її багатства – це безкрайні лани пшениці, вишневі сади, квітучі поля льону, калинові гаї. Кожен народ має свої святині, свої символи, опоетизовані образи дерев, квітів. Є вони і в нашого українського народу. Калина, верба, тополя, барвінок, соняшник, чорнобривці, мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка. Вони віддавна уособлюють красу України, міць її народу, засвідчують любов до рідної землі. Тому недаремно сьогодні на уроці ми з вами будемо згадувати один із рослинних символів нашої держави. Запишіть, будь ласка, до ваших робочих зошитів сьогоднішнє число 22 березня. Далі дистанційна робота. У наступному рядочку з абзацу пишемо контрольний переказ тексту розповідного характеру з елементами роздуму.
У наступному рядку з абзацу запишемо заголовок тексту, з яким ми будемо сьогодні працювати. Рослина тире символ України. Підготуйте, будь ласка, чернетки, на яких ви можете занотувати якісь певні моменти із тексту, які допоможуть вам написати переказ. Зручненько вмостіться і уважно прослухайте текст переказу. Не було колись в Україні хати, біля якої не кущувала б калина. Йдеш селом, а хати наче в коралях, червоніють густими намистинками до пізніх заморозків. У народній медицині найкращими ліками при застуді вважався калиновий чай. Свіжі ягоди з медом та водою вживали при кашлі. Соком навіть очищали обличчя, щоб рум'янилися. А як потрібна була калина в численних обрядах, особливо у весільному. Коли випікали коровай, неодмінно прикрашали його гілочкою калини. Якщо троянди і виноград за влучним висловом Максима Рильського символізують красиве і корисне, то кущ калини, увібравши обидві ознаки, відтворює духовний потяг до своєї землі, свого берега, своїх традицій. Хіба не про це говорить народна поезія? Калиновий лист, калинова сопілка, калиновий голос, калинова колиска. Тому той, хто не посадив на обійсті калину, у кого вона всохла від байдужості, а ще гірше була викорчувана, ніколи не почує найчистішої, найніжнішої у світі пісні. Її може подарувати лише сопілка з калини. Запишіть, будь ласка, до ваших чернеток зміст, який ви запам'ятали. Поверніться до початку тексту, який звучав у записі, прослухайте його повторно. Самостійно редагуйте текст переказу, удосконалюйте його зміст, перевірте уважно і лише потім перепишіть до зошитів.
Бажаю усім успіхів у виконанні даної роботи та гарних результатів!